двадцять восьме листопада. Завтра починається у нас Чорна п'ятниця. Тож сьогодні вам хочу показати та розказати по цінам. У нас шалена буде Чорна п'ятниця по тракторам, по китайським, по японським БУ тракторам. Тож, кому цікаво, можете питання задавати в прямому ефірі, можете телефонувати. Зараз вам покажемо та розкажемо, що у нас та як. Давайте перевернемо камеру та почнемо. Почнемо ми з БУ японців. джі бі вісімнадцять куботка з фрезою. Ціна даної моделі була шість тисяч дев'ятсот доларів. З сьогоднішнього дня ціна шість тисяч чотириста. Ось такий тракторець можете придбати за шість тисяч чотириста доларів. З ґрунтофрезою в комплекті, повторюся. Кубота джі ті дев'ятнадцять. Тракторець коштував, всі ви бачите, сім тисяч двісті доларів. Сьогодні шість тисяч чотириста. З ґрунтофрезою в комплекті. Далі Mitsubishi ем те двадцять чотири. Тракторець коштував шість тисяч п'ятсот доларів. Сьогодні його ціна п'ять тисяч двісті. Тракторець з дашком, з реверсом, напрацювання в нього дві тисячі мотогодин. Ось, далі Hinomoto ен ікс двісті двадцять. Ціна була сім тисяч доларів. Сьогодні ціна шість тисяч чотириста. Встигніть придбати по супер акційним цінам тракторці. Янмар А Ф двісті п'ятдесят. Великий, потужний, масивний тракторець. Ціна його була сім тисяч п'ятсот доларів. Сьогодні ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Мінус сімсот п'ятдесят доларів. Янмар А Ф сто сімдесят. Ціна даної моделі була шість тисяч сто доларів. Сьогодні ви можете його придбати за чотири тисячі доларів з ґрунтофрезою. Мінус дві тисячі сто доларів знижка. Дуже гарна знижечка. Далі Янмар А Ф, F просто F сто вісімдесят, вісімнадцять кінських сил. Ціна була тракторця п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Сьогодні його ціна чотири тисячі сімсот доларів.
Янмар Кі тридцять на тринадцять кінських сил тракторець. Ціна була тракторця чотири тисячі п'ятсот доларів. Сьогодні ціна три тисячі вісімсот доларів. Ось такі знижки на БУ японці на Чорну п'ятницю. Ну, у нас буде чорна неділя чи чорний місяць. По китайцям, по китайцям теж у нас гарні ціни. По китайцям Донфенг. Е, ну, по Донфенгам, по китайським тракторам е, будемо вам казати ціну біля трактора. Або будете телефонувати, будемо спілкуватися по телефону. Теж гарні знижки на кожен китайчик та на кожну модель, яка у нас є на майданчику. Будуть гарні знижки, ви будете приємно здивовані. Це не так, як ото в магазинах ставлять вище, потім нижче і кажуть, що Чорна п'ятниця. У нас дійсно Чорна п'ятниця буде на ці тракторці. А вірніше сказати, буде чорна неділя. До слідуючого четверга буде гарна акція на будь-який тракторець, який у нас стоїть на майданчику. Будь то Orion п'ятсот чотири, Булат, Ловол, Соліс. Ось такі у нас тракторці є в наявності. Джинма реверсна, Соліс п'ятдесят без кабіни. Ціна його прайсова шістнадцять вісімсот, але буде знижка. Соліс п'ятдесят ер ікс двадцять дві триста, але буде знижка. Булат двісті сорок чотири на широкій резині. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Передня шість і п'ять на шістнадцять. КМовський двигун. Теж буде гарна знижечка вам. Соліси, як ви всі знаєте, теж на них проходить знижка. Є широка колія метр двадцять, є колія метр, є з дугою безпеки, з боковими переключаннями передач, є на маленькій резині. Ось. Булат п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Булат двісті сорок без передка трьохциліндровий. Це у нас теж Елічка. Донфен чотириста чотири.
Тож, кому цікаво, хто собі хотів придбати помічника господарства, телефонуйте, знижки будуть гарні. Приїздіть, тестуйте. Нагадаю, тест-драйв у нас в компанії Міні-Агро безкоштовний. Ми є офіційними імпортерами всіх брендів, що ви бачите на площадці. Донфенги, Ловоли, Джинми, Соліси, Булати, Оріони. Також у нас є і навісне обладнання. Теж будуть бонуси, теж будуть знижечки. Тож, кому цікаво, не зволікайте, приїздіть, тестуйте, замовляйте онлайн, телефонуйте. Всім гарного дня!